Управління публічної інформації безпосередньо здійснює комунікацію з мешканцями нашої громади, а також з юридичними особами, які здійснюють свою діяльність на території Сумської міської територіальної громади. Якщо аналізувати статистичні дані нашої роботи у 2024 році та порівнювати їх з попереднім роком, ми відмічаємо значне збільшення кількості вхідної документації, а також звернень громадян. На жаль, ми це пов'язуємо з наслідками російської агресії та кількістю пошкодженого майна мешканців нашої громади. Якщо аналізувати запити на публічну інформацію, електронні петиції, якими теж займається наше управління, то статистичні дані фактично не відрізняються від попереднього року. У 2024 році було зареєстровано 15 тисяч листів вхідних листів, вхідної кореспонденції та більше 4 тисяч звернень громадян, а також майже 600 запитів на публічну інформацію і 68 електронних петицій. Всі звернення, запити на публічну інформацію, а також петиції були опрацьовані відповідно до чинного законодавства та надані відповіді запитувачам. Сподіваюся, всі структурні підрозділи та виконавчий комітет надали якісні і фахові відповіді, і ми задовольнили наших мешканців. Спеціалісти управління публічної інформації адаптували свою роботу в умовах воєнного часу. На сьогодні є декілька каналів комунікації з місцевою владою. Наприклад, мешканці громади або юридичні особи можуть особисто передати своє звернення до Сумської міської ради або залишити його на першому поверсі у скринці. Воно обов'язково буде зареєстровано і розглянуто. Також можна зателефонувати на стаціонарний або мобільний номер телефона і теж залишити своє питання. Або надіслати нам лист на електронну пошту, і ми теж обов'язково його розглянемо. Але найголовніше, на чому сьогодні хотілося б акцентувати увагу мешканців нашої громади, це наш електронний сервіс чат-бот Суми 1580. На сьогодні ми вважаємо, що це найефективніший канал комунікації з мешканцями нашої громади. Що ж таке чат-бот Суми 1580? Ну, по-перше, це сервіс, де можна дізнатися про всю діяльність Сумської міської ради, її структурних підрозділів, комунальних підприємств та установ. Також можна знайти інформацію про мапи укриттів на території нашої громади або контакти депутата Сумської міської ради.
Але найголовніше, що мешканці громади можуть у зручний для себе час звернутися до місцевої влади зі своїм питанням. До цього сервісу можна надіслати ваше питання і навіть додати фотографії за необхідності. Це звернення обов'язково буде розглянуто і надана відповідь запитувачу. У свою чергу запитувач може оцінити діяльність підрозділів Сумської міської ради та повідомити, чи дійсно питання, з яким він звертався, вирішено. На сьогодні ми пишаємося, що користувачами цього сервісу є 10 496 осіб. Ми щотижнево моніторимо кількість наших підписників і можемо відмітити, що тижня кількість їх зростає. Для нас це надзвичайно важливо, і ми продовжимо роботи в цьому напрямку. Ось, наприклад, наприкінці 2024 року до чат-боту Суми 15-80 додано старостинські округи. На сьогодні мешканці старостинських округів теж можуть долучатися, підписуватися і користуватися цим сервісом. Ми не зупиняємося і будемо працювати надалі, розширювати спектр інформації, яка на нашому сервісі є. А також працюємо над тим, щоб всі служби, які забезпечують життєдіяльність нашої громади, були представлені на цьому сервісі і повідомляли про актуальні події, можливі аварійні ситуації своїх користувачів.